Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
У Бердянську окупанти відчувають загрозу від підлітків. Так звані патрулі почали зупиняти молодь та перевіряти телефони на наявність українського контенту. У разі виявлення чогось влаштовують обшуки вдома. Вже є випадки, що бердянську молодь взяли на облік до так званої дитячої кімнати поліції. Мешканці Пологів розповідають, що у районі так званого Бублика окупанти ховали техніку та півтисячі особового складу. Наші бійці від щирого серця минулого вечора влаштували окупантам фаєр-шоу. Кількість ліквідованої техніки та окупантів уточнюється. У селі Ясне Мелітопольського району також розгулялася бавовна. Окупанти базувалися у одній з місцевих шкіл. Збройні сили влучно відпрацювали по загарбникам. Кількість втрат ворога уточнюється. Загарбники почали влаштовувати вистави, щоб заплутати українських військових. Про це повідомив міський голова Мелітополя.
Останніми днями ми бачимо тенденцію, що вони почали таку суєту в захоплених містах. Наприклад, з Полог вони спочатку з лікарні вивозили поранених, потім демонстративно начебто звідти виїжджали, а потім поверталися. Розпочали перепис населення в селищі Михайлівка та Бурчак для того, щоб начебто готувати до евакуації. Але ми всі з вами знаємо як інформаційну пропаганду, так і в цілому обман, на який готовий ворог, тому довіряти йому не можна. І для того, щоб звільнити наші території, лише Збройні сили нам можуть в цьому допомогти, і ми, звичайно, в них віримо і допомагаємо всім, чим можемо.
Так званим міським головам на тимчасово окупованих територіях надсилають методики з Р Ф для того, щоб розвивати міста та села. Проте всі ми знаємо, що вони направлені лише на пропаганду та зомбування населення.